Я зараз звертаюся до людей із серцево-судинною патологією або гіпертоніки, або якщо, може, у вашому оточенні, серед ваших близьких є люди із такими проблемами. Зараз починається сезон свят і святкових застіль. І певна річ, що ніхто не буде їсти просто гарбуз або морковку. А будемо їсти салати, будемо їсти важку їжу. І ось я коли працювала лікарем на прийомі, я прямо бачила, що всплеск інсультів, інфарктів, смертей від серцево-судинних захворювань прямо різко виростає у січні. А пов'язано з тим, що ми починаємо їсти їжу, яку організм не встигає переварювати. І їжа заходить в кров, ну така, скажімо, згущає її, да? Тобто хлоп'ями. От. І, звісно, таку кров дуже важко протискати у тонкі капіляри, починає підніматися тиск, починаються, розриваються десь капіляри. Якщо в серці, це буде інфаркт, якщо в голові, це буде інсульт. Дивіться, я вам зараз прямо покажу фотографії крові. Ось бачите, оце кров нормальна. Тобто оце еритроцити, вони тут плавають, от, і вони легко проходять через капіляри. А ось кров, коли людина попоїла і ферменти не змогли переварити, да? Тобто от не справилась ферментативна система. І ось бачите, таку кров вже набагато важче проталкувати через судини. Але на свята у нас отака кров, от з такими кусками холестерина пливе, да? Тобто позбивалися там кусками, прилипали еритроцити. Да? Тому для того, щоб предотвратити це, обов'язково прямо зараз закупіть собі такі продукти. Перший продукт – це асимілятор. Це рослинний фермент, це ті біологічні ножниці, які будуть роз'єдняти, різати на кусочки оці клапті, да, для того, щоб кров стала рідка. Другий продукт – це метастік. Метастік це, ну, у нас живуть бактерії корисні в кишечнику, да, так от це їх продукт життєдіяльності, тобто це теж ферменти, от, які працюють більш там у нижніх відділах кишечника. Тобто, якщо треба швидко наладити травлення, да, тобто якщо щось пучить, або вздуття якесь, або тяжкість, тобто не відкладайте прямо зразу, бо це не проблема навіть тільки одного шлунково-кишкового тракту, це тут же, тут же страдає кров і судини. А це значить, що голова недополучить кислорода, це значить, що почки недополучать кислорода, це значить, що печінка буде працювати з нагрузкою. Тому продукт номер 3, який має бути у вас вдома, це фандетокс. Я вже майже весь повипивала. Фандетокс потужно, потужно розгружає печінку. Тобто виводить токсини, які, якщо не вивести через кишечник, так само попадають в кров. Тому асимілятор, метастік і фандетокс – це три продукти, які обов'язково мають бути у вас вдома, і, увіряю вас, вони спасуть життя дуже багатьом у ці святкові дні. Друзі, святами вас, здоров'я вам і вашим близьким!